Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 25, урок 220, сторінка 13. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Запитання перше. Перша крапочка. Назва історичного періоду, до якого належить трипільська культура. Енеоліт. Місця трипільських поселень. Села Тальянки, Трипілля. Яку особливість мали трипільські будинки? Були не тільки одноповерховими, а й двоповерховими. Найбільше трипільське протомісто знайдене біля села Майданецьке. Познач правильні твердження зеленим кольором. У національних природних парках дозволено туризм і екскурсії. У природних парках не прокладають туристичні стежки. Шацький національний природний парк розташований у Львівській області. Ні, у Волинській. Наступна сторінка, завдання четверте. Пригадай основні положення теорії будови речовин на прикладі водню. Водень – це безбарвний газ, що не має запаху. Водень складається з атомів гідрогену H2. Це одна молекула водню. Між молекулами водню є відстані. Як у всіх газів, ці відстані досить великі. Молекули водню безперервно хаотично рухаються. Ну, а ми продовжуємо працювати. Тема нашого уроку читаємо разом. Поселення трипільців. Україна у світі. Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами досліджувати країну під назвою Туреччина, а також поговоримо про поселення трипільців на території України. Завдання до уроку. Увага на екран.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо, головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому Туреччину називають країною чотирьох морів? Які протоки є на території Туреччини? Яка гора є найвищою точкою Туреччини? Біля якого села в Україні знайдено найбільше трипільське протомісто?
Як додати напис на малюнок у графічному редакторі Paint? Який туристичний об'єкт Волинської області пов'язаний з ім'ям відомої української письменниці? Які службові частини мови ти знаєш?
Що таке дифузія? Чому дифузія в газах відбувається швидше, ніж у рідинах?
Ось такі запитання ми дамо відповідь впродовж 3 уроків «Я пізнаю світ». А тепер попрацюємо із поняттям у відеофрагменті «Світ навколо нас». Переглядаючи відео, дасте відповідь на запитання, чому Туреччину називають країною чотирьох морів? Чи мешкають, на твою думку, восьминоги в Середземному морі? Отже, увага на екран!
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Туреччиною. Туреччина – це світ навколо нас. Туреччина на півночі омивається водами Чорного моря, на заході – Мармурового й Егейського морів, на півдні – Середземного моря. Як ви пам'ятаєте, усі названі водні об'єкти є морями Атлантичного океану. Поєднуються моря протоками Босфор та Дарданелли. Отже, з усіх боків, окрім Сходу, Туреччина оточена водними об'єктами. Тому її називають країною чотирьох морів. Середземне море в Туреччині найтепліше, а вода біля берегів завжди залишається чистою і прозорою. Пляжі країни відзначають блакитним прапором. Це міжнародна нагорода, яка дістається лише чистим та безпечним місцям для купання.
Велика частина Туреччини зайнята нагір'ями та горами. Понтійські гори простягнулися паралельно берегу Чорного моря. На півдні Туреччини уздовж середземноморського узбережжя простягнулася складна гірська система під загальною назвою Тавр. Арарат – згаслий вулкан на сході Туреччини, має два вулканічні конуси. Великий Арарат, висота 5165 метрів, і Малий Арарат 3914 метрів. Гора Великий Арарат є найвищою гірською точкою Туреччини. Її вершина вкрита снігом, є льодовики. Туреччина – це світ навколо нас.
Ось така вона країна Туреччина. І так, чому ж Туреччину називають країною чотирьох морів? Чи мешкають, на вашу думку, восьминоги в Середземному морі? Так, восьминоги дійсно живуть у теплих морях по всьому світу, а в Середземному морі їх надзвичайно багато. Ну а тепер попрацюємо ще раз з фрагментом фізичної карти Європи. Погляньте, будь ласка, яким кольором зафарбована саме та територія, яка називається або яка належить Туреччині. Ми бачимо, що тут найбільше жовтого, червоного, а це означає, що ця територія має дійсно найбільше підвищень гори. На півночі, як вздовж Чорного моря, Понтійські гори, а на півдні хребет Тавр. Знайдіть, будь ласка, найвищу гору Туреччини. Ось вона, Великий Арарат, її висота 5165 метрів. Туреччину називають країною чотирьох морів, тому що вона омивається Чорним морем, Мармуровим морем, Егейським морем і на півдні Середземним. Які дві протоки ми маємо? Протока Босфор, через яку три мости збудовано, і протока Дарданелли. Ну а тепер перевіримо, як ви уважно слухали. Попрацюємо у географічному дослідженні завдання 6. Читаємо запитання, позначаємо відповіді. Більша частина території Туреччини – це гори. Буква Ч. Моря, до яких має вихід Туреччина. Зверніть, будь ласка, увагу. Ми говоримо, що Туреччина – це країна чотирьох морів, тому у нас буде Чотири літери. Це Чорне море, Мармурове море, Егейське море і Середземне море. Перегорнемо сторіночку. Протоки в Туреччині – це Босфор, обводимо, і Дарданелли. Висота гори Арарат, найвищої точки Туреччини, 5165 метрів. Гора Великий Арарат розташована на сході Туреччини. Буква Е. А тепер із поданих слів ми можемо скласти слово Туреччина. Попрацюємо далі. Пригадайте висоту гори Великий Арарат, яка розташована на сході країни. Запишіть число 5165 цифрами. 5165. Потренуємося швидко рахувати. Завдання перше. Запишіть результат. Завдання друге. Запишіть результат. Завдання третє.
Запишіть результат. І останнє четверте завдання.
Трипільські поселення вирізнялися формою розташування будинків та красою самих жител. Миттєво полічи кількість населення одного з давніх трипільських поселень.
Запишіть результат. Ну а ми продовжуємо працювати з вами. Завдання 12. Познач фігуру, що відповідає формі трипільських поселень, тобто як будували, у якій формі розташовували будинки саме трипільці. Так, це вони будували саме по колу. Перегляньте відеофрагмент, перевіримо вашу уважність. Завдання на екрані.
Поселення трипільців складалося з будинків, які розташовувалися по колу. Їхні поселення для того часу були досить великими. Найбільших масштабів вони досягнули на Черкащині. Так, трипільське місто біля села Талянки за площею було близько 450 гектар, і в ньому могло проживати 15-25 тисяч осіб. Розташовувались міста наближено одне від одного, а також не мали спеціалізованих військових оборонних споруд, що свідчить про неконфліктне господарське, суспільне, культурне співіснування цих поселень. Жили трипільці в будинках, які могли бути як одноповерховими, так і двоповерховими. Дерев'яний каркас обмазували глиною, дах покривали солом'яними або очеретяними снопами. Всередині будинку знаходилися піч, лавка-лежанка, дерев'яні меблі, такі як стільці, столи та інші.
Коли деякі народи Європи ще не знали слів «хліб» та «метал», трипільці вже зорали та засіяли тисячі ланів, зрубали мідними сокирами тисячі дерев, щоб спорудити будинки і храми.
Ось такі вони були трипільці. Ну а ми перевіримо, як ви уважно слухали. Зафарбуйте правильні твердження. Трипільські поселення складалися з будинків, розташованих по колу. І це правильно. Трипільські поселення були маленькими. Ні. У трипільському протомісті могло проживати близько 50 тисяч осіб. Ні, 15.
Прочитаємо наступне повідомлення у рамочці. Читаємо разом з диктором.
Це цікаво. Найбільшим зі знайдених на сьогодні є протомісто біля села Тальянки в Черкаській області, у якому проживало майже 30 тисяч людей. Ніде у світі таких поселень тоді не будували.
Ось які вони поселення трипільців, що розташовувалися саме по колу. А чому протоміста не стали містами? Тому що трипільці кожні 50 років спалювали свої будинки, переходили до іншої території, адже земля, на якій вони випасали худобу, не була багатою на поживні речовини. Ну а ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами поговорили про поселення трипільців, пригадали вивчене про країну під назвою Туреччина.